Всім привіт! Зараз я вам зроблю коротку екскурсію, про що цей канал, невеличка презентація. Як ви бачите, казкові тварі і побороти їх. Хто такі казкові тварі? Казкові тварі – це люди, енергетичні вампіри, які витягують зі своїх жертв, тобто з інших людей, ну, там всякі позитивні енергії, да? Там енергія достатку, здоров'я, життєва енергія, ну, що банально людину буде боліти голова, там сімейна енергія, ну, коротше, так можна до безкінечності, дуже багато є там енергій. Ну, в принципі, яким заняттям людина займається, ну, в принципі, на це вона і виділяє енергетику, і, в принципі, її можна і вкрасти. Дивіться, я вам тут буду розказувати, як це побачити, як зрозуміти, що це людина енергетичний вампір, і що вона вас краде. Також як це побороти, як позбутися цього. Далі. Тут буде трошечки плюс езотерики. Я вам буду розказувати всякі такі знання, ну, як то кажуть. І ми так будемо йти потрошки, і так ви будете набивати собі базу знань по тому всьому. Ну, дивіться, для кого цей канал. Ну, якщо, в принципі, вже його почали дивитися, значить ви вже в якихось пошуках. Е, дивіться. Для людей от ваше життя проходить, да? І у вас, як то кажуть, якісь стається якась проблема. От незрозуміло, чого вона сталася. Ніби, як то кажуть, як то нічого нікому поганого не зробив. Да? А тут хоп, і там проблеми в сім'ї, проблеми на роботі, проблеми зі здоров'ям, там, банально там проблеми з самопочуттям. Ну, от, по моїй практиці, там, як то сказати, сімдесят там, процентів це от зовнішній вплив. Звичайно, як то кажуть, що ви могли самі як то натворити діло і заробити карму, що ви таких людей зустріли. Ну, в принципі, про це я вам теж розкажу. То такое. Е, також я тут буду згадувати і людей, хто цим займається, да? Як то кажуть, я вам, ну, про цих енергетичних вампірів, да? Я вам, ну, розкажу, як злізти з цієї ігли, ну, бо ціну, як то кажуть, ви за це платите теж велику.
Як то кажуть, якщо цього не будете робити, теж буде нормально. І для вас, і для інших людей. Дивіться, ну, звідки я про це все знаю? Дивіться, в мене теж, як то кажуть, було життя, точніше є, воно проходило, але завжди були якісь нюанси. Я так шукав істину, в чому вона. І в кінцевому результаті я знайшов, да, банально, навіть би не міг подумати, що ну, така примітивщина, як то кажуть. Але, як то кажуть, якщо це дозволяти, ну, вас там, ну, заберуть все, буквально все, все витягнуть. Витягнуть все, витягнуть стосунки, сім'ю, благополуччя, добробут, як то, вдачу, ну, здоров'я, самопочуття хороше, радість. Ну, як то кажуть, висушать, як колодець, викинуть на узбіччя і собі підуть шукати нову жертву. Далі, дивіться, тут чого тут нема? Тут не буде ніяких там, як то кажуть, супер там якихось магічних штук там чи ще чогось. Ми оце будемо все от говорити як на поведінці, як це все просто на поведінці закрити. І, в принципі, якщо цього не дозволяти, ну, в принципі, як то кажуть, зміни, ну, ви зміни, ну, залежно які речі, ви зміни побачите прям, як то кажуть, чуть ли не на другий день чи на наступний тиждень. Ну, але, в принципі, якщо отак от вийти на хороший рівень, до року часу воно, от, в принципі, все вирішується. От ви зразу побачите, ви зразу просто побачите, ви зразу замітите по людях, ви от зразу побачите, хто в вашому оточенні є енергетичний вампір. Як то кажуть, хто цим займається, ви просто перекриєте, як то кажуть, ту лазійку і будете собі жити нормально і не дозволяти це. Звичайно, ви всіх своїх проблем, всіх своїх, як то кажуть, невдач, ви там цього всього ви моїми, як то кажуть, підходами не перекриєте, звичайно, як то кажуть, не всі ми святенькі, як то кажуть, і людина сама напрацювала свої кармічні, як то кажуть, вузли, блоки і так далі, що вона за це відповідає. Але, в принципі, ми про це теж поговоримо, ну, побачите, ви зрозумієте, де ваше, де не ваше. Та як я говорю, ну от там приблизно сімдесят процентів це от зовнішній вплив, от дуже воно поширене, як би сказати. Навіть би ніколи я особисто би не міг подумати, що в сучасному світі цих айфонів, технологій, бетону, машин, літаків, фейсбуків і того всього, ну настільки це поширено. Мені здається, що воно навіть ще більше зараз прогресувало, тому що є от всякі ютуб-канали, фейсбуки, групи на Фейсбуках, на які це все поширюють. І люди от починають цим займатися, ну, як то сказати, ці енергетичні вампіри, вони самі не розуміють, яку вони ціну за це платять. Ну, я, в принципі, за це вам розкажу, яку вони ціну теж за це платять. От і так будемо працювати. Я вам буду розказувати, ви поступово будете набирати собі, набивати базу знань. В кінцевому результаті ви вийдете на хороший рівень, який ви виключите як то зовнішній вплив, а будете сугубо працювати як то над собою, над своїм розвитком, і як то йти по житті і не думати, що як там якісь прильоти, як там боятися завтрашнього дня, чи не розуміти, чого в мене так, чого в мене не так. Я буду в основному розказувати це приклад, як це робити, які історії бували з цим всім, як люди страждали по тому всьому. Отакої. Добре. Все тоді, гарного дня вам, до побачення.